М?
Що у тебе з моїм Вадимом?
Казала ж тобі, він мій клієнт, звернувся по допомогу.
І яку допомогу ти йому надаєш?
Як психолог. Більшого сказати не можу. Ти ж знаєш, не маю права розголошувати таємниці пацієнта. Можу лише сказати, що наші розмови з Вадимом допоможуть йому подолати проблему в ваших стосунках.
У нас проблема в стосунках? Яка?
Вибач, не можу цього сказати.
Я розумію, що ти просто хочеш його у мене відбити.
Оля, ти головою вдарилася. <laughs> Що з тобою останнім часом? Він чоловік не мого типу. Але якщо хочеш, щоб ваші стосунки налагодилися, то не зустрічайся з Вадимом і не спілкуйся, допоки я не дозволю. Зрозуміла?
Зрозуміла, що ти вигідно все підлаштувала.
Добре, заспокойся. Заспокойся. Скажу тобі по секрету. У Вадима зараз психологічні труднощі. Каже, любить тебе, а як побачить, то його одразу від тебе верне. Дивний випадок вперше в моїй практиці.
Тавро відрази. Так як казала ворожка. А це не ти на мене його наклала?
Яке тавро? Ти здуріла? Що за мракобісся? Давай я чай заварю, поп'ємо, заспокоїмось.
У мене там є вино, подивишся, там на верхній поличці лежить. <clears throat> О, Боже! Я знайшла! Дивись, це вона, це той привид. Тільки вона тут трохи молодша.
Ем, поряд з нею це наша мама? Ем, наша бабуся Параска?
Мама нашої померлої мами Валі? Я вперше бачу це фото.
Я її зовсім не пам'ятаю. Дай подивлюсь. Угу.
Слухай, а ти можеш сьогодні залишитися у мене переночувати? Будь ласка, мені тут зовсім страшно самій. Дуже.
Продовжуєш себе накручувати?
Угу.
Але добре, не можна тебе в такому стані саму лишати.
Добре.
Зрозумій, ти точно бачила її на фотографіях раніше. От в твоїй підсвідомості і відклався цей образ. А зараз сплив, бо пов'язаний з образом мами. Запам'ятай, ніяких привидів не існує. Це все вибрики нашої свідомості.
Ну, звичайно. А в мене просто поїхала кукуха.